Вітаю вас! На календарі двадцять дев'яте червня, День молоді. З нагоди свята я запросила на філіжанку кави директора Чернівецького обласного училища мистецтв імені Сидора Воробкевича Василя Бобика. Вітаю вас, пане Василю! Вітаю вас зі святом, з Днем молоді.
Вітаю.
Я не дарма вас запросила саме сьогодні на розмову, на філіжанку кави, адже заклад, який ви очолюєте, є своєрідною кузнею культурної, освіченої молоді. А за молоді, як то кажуть, майбутнє. Нагадайте нашим телеглядачам, які спеціальності можна опанувати в вашому навчальному закладі.
Чернівецьке училище мистецтв готує фахівців з чотирьох спрямувань, тобто чотирьох спеціальностей та одинадцяти спеціалізацій. Якщо наша спеціальність музичне мистецтво має сім спеціалізацій, народна художня творчість дві спеціалізації і безпосередньо вже хореографія має одну спеціальність народна хореографія і бібліотечна справа. Музичне мистецтво, воно налічує всі спеціалізації наявності е, спрямувань інструментальних і е, музично-теоретичних, фортепіано, духовий інструмент, народні інструменти, вокал. Це ціле спрямування все ще, що, всього того, що відбувається у нас в філармоніях, у палацах культури і в мистецьких навчальних закладах. Ну і відповідно вже спрямування відділення культури – це будинки культури, художні керівники, народні, аматорські колективи, система діяльності культури.
А ви зараз перерахували певні спеціальності. Скільки їх загалом?
Чотири спеціальності і одинадцять спеціалізацій. Так, в системі освіти завжди йде розгалуження від спеціальності до спеціалізації.
Угу. А яка е, найпопулярніша спеціалізація? Це вужче поняття.
Ні, ну, най... спеці... нехай буде спеціалізація. Я не думаю, що <clears throat> ми можемо мати чітке визначення, але до дванадцятого року, наприклад, у нас три-чотири абітурієнта на місце було на спеціалізацію хореографія. Чим більший конкурс, тим більше професійні вимоги, і є у нас система на вступних іспитах, це програмні вимоги, за якими ми діємо. Тобто, виходячи з цього, з часом контингент не завжди треба аналізувати, скільки ж на місце. Може здати е, і п'ять чоловік на місце перед здача документів.
Угу.
Перший іспит з фаху тоді покаже якість фахівців, тобто скільки залишиться їх після першого іспиту, я маю на увазі високі оцінки з фаху.
Угу.
Не завжди рейтинг може бути об'єктивним. Колись ми один рік попрацювали на рівні реклам, тобто запрошували для навчання багато дітей, які не готувалися на спеціальний свій контингент, це мистецькі навчальні заклади, а також заклади культури, гуртки, колективи. Тобто це професійне спрямування діти. Вони до нас приходять уже підготовленими, вони розуміють, куди йдуть, чого хочуть. Якщо щось випадково хтось, ну, спробує вступати до нас, ну, він зрозуміє, що без підготовки це неможливо.
Ну, це здебільшого талановита, обдарована молодь.
Так. Чим, напевно, нам простіше, ніж другим вищим навчальним закладам, тому що до нас іде наш підготовлений контингент. Мистецькі навчальні заклади, музична школа, сім класів діти займаються на фортепіано.
Угу.
Вони бачать свою ціль, вони готують себе. П'ять класів спрямування других інструментів, нехай хоровий спів, вокал, але ці діти знаходяться в системі.
Угу.
Те ж саме театральні гуртки, те ж саме хореографічні колективи. Ну і в нас вже пішла система як з фахової підготовки мистецьких навчальних закладів спеціальності хореографія.
Ну, відповідно, молодь чітко знає, що хоче, чого хоче.
І знають, і мріють, і здобувають. Єдине, що ще чуть ширша амплітуда можливості нашого навчального закладу, що всі спеціалізації мають і додаткові кваліфікації. Тобто, якщо ми, якщо ми маємо, випускаємо викладача духових інструментів, наприклад, він викладач, він соліст, він виконавець у певних творчих колективах, то додаткова кваліфікація – це диригент аматорського колективу.
Які це?
Це, ну, скажімо, не дешева кваліфікація, і не завжди воно стоїть як в багатьох навчальних закладах тільки як на комерційній основі. Тобто така кількість дітей для найкращих відбирається певна кількість місць, вони здають певні іспити і вони попадають ще на додаткову кваліфікацію. Вони, ну, це дає більше можливості працевлаштування.
Не секрет, що кожен абітурієнт, коли вибирає навчальний заклад для навчання, думає вже про майбутнє, куди він буде працевлаштовуватися. Які можливості відкриваються перед випускниками вашого закладу, перед випускниками Чернівецького обласного училища мистецтв імені Сидора Воробкевича?
Відповім цифрами. За результатами фінансової інспекції, тобто бувшого ОКРУ, яке відбулося у нас в цьому році, за останні три роки у нас проблеми з трьома випускниками. Тобто ми можемо з вами розглянути в межах ста дев'яноста чоловік випуск, тобто з трьохсот троє випускників, хоча вже по одному ми отримали інформацію, він а, навчається в Сполучених Штатах Америки. Тобто працевлаштування, хто навчається на державному замовленні, обов'язкове.
Стовідсотково.
Так, його не відпрацюємо зразу стовідсотково, не завжди вся законодавча база комфортна. Чому? Тому що закінчили випускники, вони вступають в вищі навчальні заклади. Якщо вступили заочно, вони зобов'язані працювати за місцем направлення. Якщо вони вступили стаціонарно, з них знімається відповідальність за обов'язкове працевлаштування. Тому ми дорозподіляємо студентів і в серпні, і на початку вересня. І практично буває і місяць, і два ще на протязі вересня у нас є затримка з працевлаштуванням, але ми знаходимо ті місця, або навіть буває, що не допрацевлаштуємо, тобто кому ми обіцяли, районним відділом культури, закладом культури, ми не завжди спроможні забезпечити їх тими фахівцями, але ми ніколи й не збільшували кількість державного замовлення чи платного навчання. Певні ліцензовані обсяги, які ми регулюємо, вони відповідають тим нормативам навчально-матеріальної бази. Тобто має бути колосальна кількість аудиторій в такому закладі, як наш. І збільшити, ну, практично нереально контингент студентів. Хоча у нас п'ять навчальних корпусів і гуртожиток.
І гуртожиток. Скільки наразі студентів навчається?
чотириста дванадцять студентів стаціонарної форми навчання і до дев'яноста заочної форми навчання.
Ну, це чимало.
Це мистецький навчальний заклад. У нас до семи індивідуальних дисциплін, тобто викладач, студент. А де фахові дисципліни, дисципліни з диригування, це ще і концертмейстер. Ще раз наголошую, це не дешеве навчання в державі, тобто воно вимагає відповідних коштів і на нас накладає відповідальність за якість навчання, якість контингенту студентів, вимогливість. Ну і не хочу повертатися до підготовки наших абітурієнтів, студентів. Вони повинні вже розуміти, що це не дешево. Десь е- з курсу два-три студенти ми втрачаємо з навчального курсу, тобто діти розуміють, що таке важке навантаження, вони не спроможні охопити, вони приймають свої рішення. Ну, якщо є неуспішність чи якісь грубі порушення навчальної дисципліни, приходиться адміністративні приміщення рішення приймати. Но це як виключення в нашому навчанні.
Ну, відсіюються ті, кому це не потрібно, а талановита молодь залишається навчатися.
Так,
І, власне, мабуть, ті затрати, які ви назвали, виправдовують результат, тому що, як відомо, серед випускників вашого навчального закладу є чимало митців навіть зі світовим іменем, правда ж? Це Софія Ротару, Іво Бобул, Павло Дворський, Катерина Бужинська і ще ряд відомих митців.
і Євген Савчук, і Ніна Ісакова, до двадцяти народних артистів. Ми зараз не будемо зупинятися України, в більшості основному України, Росії, Молдови, до сімдесяти заслужених артистів.
Угу.
Тобто це великий творчий тандем і початок, я маю на увазі такого успіху, настільки я розумію, аналізував, це результат діяльності директора Румянцева Леоніда Михайловича, який гарно розвив фортепіанну школу в Чернівцях. Він був фронтовик, великого, високого гатунку митець, він дав поштовх цьому навчальному закладу, і він вмів опікуватися долями. Ну, в спогадах я вичитував, як Софія Михайлівна згадує спрямування, тобто коли їй працювали, пропонували кар'єру кіноартиста, то вона мала персональну розмову з Леонідом Михайловичем, який їй спрямував, що у неї друге майбутнє. Десь такий комплексний, ну, такий комплексний підхід відбувається викладачі, студенти.
Вона просила поради.
Сьогодні наші студенти, які навчаються в консерваторіях, вони ж відвідують своїх викладачів, радяться про підбір програм, показують свої програми.
Угу.
Це вже творча сім'я. Від, ну, такі е, тісні ниточки не розриваються на протязі всього життя.
Залишаються назавжди, да? Так? І студенти завжди вдячні своїм викладачам. До речі, про викладачів ми зараз е, згадали. Чи вистачає вам на сьогоднішній день професіоналів в викладацькому складі?
Ну, якщо ми гарних випускників маємо, то, безумовно, ми маємо і гарних викладачів. Тандем викладачів стабільних, ну, з іменем, з досвідом, завжди доповнюється викладачами два, три, один рік, п'ять молодих викладачів ми брали. Ну, за свій період, я пам'ятаю, кожен рік мінімально це два молоді викладачі ми набираємо. Чому? Тому що в творчому колективі йде певна шліфовка і такого викладача. Щоб викладач відбувся, на це потрібен час, праця, старання.
Хороший викладацький склад, хороші результати. І, як мені відомо, ваші випускники буквально атакують консерваторії і набирають хороші бали. В чому причина?
У мистецьких навчальних закладах існує своя система, відлагоджена роками. Для прикладу, ректор Львівської консерваторії в процесі навіть здачі документів він набирає директора мистецького навчального закладу, звідкиля основний тандем чи спрямування на певну спеціальність. Якщо Київська консерваторія, ми кожен рік з чотирьох-п'яти студентів, випускників, яких ми випускаємо, три-чотири вступає на державне замовлення в Київську консерваторію. Якщо піаністи однаково розділені Львівська, Київська консерваторія, якщо духовики у нас основ...
Потужна школа.
останній час змістили спрямування Одеська консерваторія.
А по закінченню консерваторії ці студенти повертаються на батьківщину?
Оста...
Повертаються сюди, в Чернівці?
Ну, об'єктивний процес. Об'єктивний процес розставляє, хто повертається на батьківщину, хто залишається в професійних, якщо це інструменталісти, в шикарних колективах, хто відпрацює.
А здебільшого. Шкода, ми ж втрачаємо кадри.
Я вважаю, що той рівень освіти, мистецької освіти, який є на Україні, якщо ми навіть частково будемо втрачати, всього-навсього частково, то ми обов'язково отримаємо цей добрий бумеранг з вами рано чи пізно, і Україна як держава отримає цей бумеранг. Сьогодні мистецька освіта ще є високого гатунку на Україні. Ми не повинні її втратити і ми повинні готувати. Сьогодні, як ніколи, ми бачимо, що таке авторитет держави, який він авторитет. І якщо наших, наші громадяни України з часом стануть громадянами других європейських країн,
Будемо тільки пишатися ними.
не тільки пишатися, це буде і підтримка. Рано чи пізно їхні діти, вони повернуться на Україну, у них буде зовсім другий світогляд. Ми швидше зможемо змінити ті негативні прояви, які ми сьогодні як ніколи відчуваємо в суспільстві нашому.
Не секрет, що студенти вашого навчального закладу Чернівецького обласного училища мистецтв імені Сидора Воробкевича майже щороку перемагають в провідних конкурсах міжнародних. З якими перемогами, власне, закінчується цей навчальний рік?
Ми маємо дуже гарні здобутки. Буквально два тижні назад у нас повернувся наш хоровий колектив, який очолює молодий диригент, талановита людина Валентина Гордей. З міжнародного конкурсу в місті Хановка, Польща.
Цей конкурс має багатющу історію з вісімдесятих років. В ньому завжди приймають традиційну участь два-три російські колективи, два-три білоруські колективи, два-три українські колективи, європейські всі колективи. Ну, у цьому році був навіть з Австралії.
Угу.
Ми вперше відвідали і були запрошені на такий конкурс. Перше місце на цьому конкурсі завоював хор Московської консерваторії імені Петра Ілліча Чайковського, друге місце – хор Мінської консерваторії е, Республіка Білорусь. Розділено з друге місце з нашим хором Чернівецького училища мистецтв. Якщо Московська консерваторія одна в Росії, а училищ сотня, а то і більше. Якщо така ж картина у Білорусі, якщо у нас під сімдесят навчальних закладів нашого рівня акредитації мистецьких, то ми спромоглися бути на рівні цих консерваторій. Третє місце наш провідний хор Київський Софія і Австралія. Ну, європейські держави вони вже призові місця не розділили. Тобто це потужний крок.
Ну, на такому,
Ми вперше відвідали такий конкурс. Ми будемо лобіювати інтереси творчих колективів і інструментальних в майбутньому. Будемо просити у Бога миру і обов'язково, я надіюся, своїми творчими колективами ми об'їздимо Європу і будемо акцентувати те, що ми гідний член Європейського співтовариства.
ну, однозначно, що на такому конкурсі навіть друге місце – це є своєрідна перемога, висока оцінка.
Звичайно, ця оцінка підтверджує високий рівень фахової підготовки нашого навчального закладу. І як, зокрема, так і мистецьких навчальних закладів нашої області, тобто музичних шкіл.
Пане Василю, на вашу думку, оцінка як така для студента – це єдина мотивація? І взагалі в навчальному процесі, що важливіше саме в вашому навчальному закладі? Талант чи сумлінність навчання?
Це секрет митців. Можна на відмінну оцінку, так, на відмінну оцінку можна відіграти академічний концерт.
Він вам відомий?
Академічні концерти – це назва наших фахових іспитів. Вони носять таку назву. І отримавши відмінну оцінку, студент, випускник може вийти, зламати смичок або трость. Чому? Тому що він буде незадоволений своїм виступом. Тобто оцінювання, цифрове оцінювання в мистецтві, я надіюся, поступово воно відійде як арифметичне, арифметична відповідальність за фінансові спрямування. Це Стипендія. А концерт, щоб студент, а в першу чергу артист, щоб він себе почував на сцені «я найкращий, я найпрофесійніший», щоб його думки за оцінку, за міміку викладача чи члена комісії, хто знаходиться в залі, чи слухачів, щоб він не реагував. Тоді його всі зусилля і його талант спрямований на результат виступу. Зрозумійте, що неможливо геніальний виступ, межа оцінки дванадцять,
Ну так, максимально.
а є геніальні виступи. І студенти, які грали на дванадцять, вони нікому ні в чому не винні, що один з них може зіграти на двадцять п'ять. Якими цифрами, якою шкалою ми це все виміряємо?
Звичайно, звичайно.
Але це відрегульовано в мистецьких навчальних закладах, тому основа основ – це результат, до якого йшов викладач і студент. Це технічна сторона, агогічна сторона, фраза, мислення, філософське мислення – це є комплекс завдань митця на сцені.
Пане Василю, ви так гарно сказали, і підрезюмовуючи нашу розмову, я хочу побажати вам саме таких геніальних студентів якомога більше. Вітаю вас зі святом, вітаю наших телеглядачів зі святом молоді, адже сьогодні двадцять дев'яте червня. Ми всі в душі молоді, незалежно від віку. Зустрінемося на телеканалі ТВА, на новому телебаченні Старого міста.